Слава нашому Господу, доброму, благому і милосердному за те, що Він дав сьогодні нам можливість бути тут, в Домі Божому, і чути Слово Господнє. Я перед початком проповіді хочу прочитати для себе та й для вас слова, які написані у першому розділі книги притчі Соломонові з 20 го вірша і до кінця. Премудрість Виголошує на вулиці, на площах підносить голос свій, у головних місцях зібрань проповідує, біля входів у міські ворота говорить промову свою, доки не вігласе будете любити неудство, доки буйні будуть тішитись буйством, доки нерозумні будуть ненавидіти знання, зверніться до мого викривання. Ось, я вилю на вас Дух мій, сповіщу вам слова мої, я кликала, і ви не послухалися, простягала руку мою і не було того, хто слухає, і ви відкинули всі мої поради і викривань моїх не прийняли. Зате і я посміюся з вашої загибелі. Порадію, коли прийде на вас жах, коли прийде на вас жах, як буря, і лихо, як вихор, принесеться на вас. Коли осягнуть вас скорбота і тиснева, тоді будуть кликати мене і я не почую. Зранку будуть шукати мене і не знайдуть мене, за те, що вони зненавиділи знання і не обрали для себе страху Господнього, не прийняли поради мої, знехтували усі викривання мої, За те, й будуть вони споживати від плодів шляхів своїх і насичуватися від помислів їх. Тому що впертість невігласів уб'є їх, і безтурботність нерозумних погубить їх, а той, хто слухає мене, буде жити безпечно і спокійно, не боячись зла. Ці слова не потрібно коментувати, вони зрозумілі без коментаря. Ти або послухати Бога захочеш, і будеш жити спокійно і тихо. І в твоєму житті не станеться жодного зла. Або ти не будеш слухати Бога, проявиш таку впертість і скажеш, я буду ходити своїми дорогами. Тоді Господь каже: прийде біда, і ти будеш плакати, і будеш кликати до того, чиї поради ти не хотів слухати. Третьої дороги нема. Або ти приймаєш поради батька, або ти йдеш як блудний син за своїм розумом. Ми всі знаємо притчу про блудного сина, який не хотів почути пораду батька. Дуже швидко в його житті сталося те, про що я тільки що читав: прийшов голод, свиняче корито, і він, син благословенного батька, їсть разом із свиньми. Чому? Це результат впертості. Не послуху і небажання почути свого батька. Друзі мої, Біблія каже, якщо би ти виконував заповіді мої, каже Бог, твій мир був би як ріка, тобі було би добре, спокійно. Ісус каже, прийми тягар мій, бо тягар мій любий, ярмо моє легке, і ти знайдеш спокій душі своїй. Тобі буде добре, коли ти почуєш Христа. І будеш хотіти виконувати те, що він сказав. Нема щастя поза слова Господні. Хто дверима переходить, той пішов, знайшов пажить і повернувся. Злодій каже, він лізе десь інакше в іншому місті, але там біда. Ми люди, достатньо розумні, щоб зрозуміти таку просту істину: нема щастя поза Богом. Його не існує, його ніколи там не було. Казав мудрий Соломон: нема поради і нема мудрості проти Господа. Тільки в послусі Богові ти можеш знайти своє щастя. Бог каже, як ти маєш поступати. Ми знаємо, як ми маємо поступати, і від нас вимагається тільки послух. Я задав собі на цьому тижні таке запитання, чому люди хочуть бути в Божому царстві? Ось ми кажемо, щоб в рай попасти, щоб в царство Боже попасти? Скажіть, а що там добре нас чекає? Що таке Боже царство? Чому люди так до Нього тягнуться? Чому мусульмани, іудеї, християни, три великі світові релігії, які вірять в живого Бога? Чому вони так тягнуться до Божого царства? А що там доброго буде? Там будуть банани безплатні, там яхта буде дорога, там буде А Є люди, які вірять, і вони прямо малюють на своїх журналах, які роздають люди, як в Божому царстві грають в волейбол, як їдять банани, як так гарно посміхаються. Но апостол Павло так не вчив. Він не вчив так, він вчив по-іншому, що плоді кров. Царства Божого не наслідує. Не буде волейбола в Божому царстві. І не буде яхти, як в Абрамовича. Не буде машини дорогої. То нащо нам то царство? Що ж доброго там буде, як цього не буде, чого ми тут шукали на землі? Апостол Павло пояснює, що таке царство Боже. Це не речі. Це не речі. Деколи кажуть, що сліз не буде, хвороб не буде згідний, бо плоті не буде, а там, де нема плоті, там і хвороб нема. Що ж таке Боже царство? Чому його люди так хочуть? Апостол Павло каже, що царство Боже це не речі, це стан душі. Мир, праведність і радість в Святому Дусі це Боже царство. Боже царство це не обстановка. Боже царство це не речі. Боже царство це стан душі. Стан душі. Якщо ти в тебе в серці постійний мир. Ти радієш життю, ти вже в раю, ти вже в Божому царстві. Якщо в твоєму серці постійний розпач, ти постійно злий, ти постійно нервуєшся. В тебе ніколи нема радості на лиці. Тобі не треба чекати пекла, воно вже прийшло. Ти живеш в пеклі. Тому що пекло це розпач, це страх. Малюють комуністи малювали пекло, велика сковородка, і ти сидиш на сковородці і чорти підкидають дрова. Так комуністи малювали пекло. Ну Євангелія малює рай і пекло по іншому. Це стан душі. Це стан твого розуму, от в якому ти стані зараз пробуваєш, це і є твоє місце. Ти або в пеклі, або в раю вже тут на землі. Тут на цій землі треба шукати Царство Божого. І от я сьогодні е, хочу таку річ сказати: ви знаєте, от нас Бог помістив в прекрасному світі, але ми бачимо свій світ навколишній через призму свого розуміння. Ми можемо собі цей світ, в якому ми живемо, попробувати створити добрим і жити в доброму світі або в поганому світі жити. І це є вибір людський, твоє оточення. І якщо запитати Орла, як виглядає навколишній світ? Скажіть, що скаже Орел? Він скаже: Верхушки гір, хмари над горами, земля внизу. Річка, яка біжить таким маленьким струмочком, море, яке блистить здалека, це, це те, що бачить Орел з його висоти. І якщо спитати навозного жука, що ти бачиш? Скажіть, що бачить навозний жук? Навоз справа, навоз зліва, спереді і ззаді. це його царство. Він не бачить моря, якого бачить Орел. Він бачить навоз, тому що навоз це його царство, в якому він живе. Якщо запитати крота, як виглядає навколишній світ, він вам скаже кругом темнота і глина, це Його бачення. Ну якщо запитати крота, як виглядає світ, він опише цей світ з свого бачення через призму свого бачення, що світ не такий, як бачить крот і навозний жук. Світ інший, світ такий, як його бачить Орел, прекрасний. Но щоби навозний жук побачив світ очима орла, він мусить вилізти з навоза і піднятися на висоту. На чим більше людина знаходиться в висоті, тим в неї зовсім інше бачення. Твоя духовна висота формує твій світогляд, формує твоє бачення світу. І якщо ти на... у навозі, ти крім навоза, нічого не можеш бачити. Це твоє царство і це правда. Друзі мої, якщо ми хочемо побачити цей світ прекрасний, нам потрібно піднятися на висоту. І вилізти з тої глини і навоза, якщо ми в ній сидимо, і нам світ покажеться дещо іншим. От я чув не один раз, коли говорить про Верховну Раду, що кажуть люди? Що там всі злодії? Це чийсь вимір. Багато людей вони ніколи не спілкувалися з людьми, які працюють у Верховній Раді. Ніколи не спілкувались. І вони кажуть, що там сплошні злодії, на основі чого сформувалося їхнє таке бачення. Я вам скажу, тому що вони самі злодії, ті, які так говорять. Тільки злодій може так казати. Злодій дивиться на навколишній світ через призму свого характера, в його очах всі злодії, бо він злодій. Коли людина каже, що кругом всі блудники, це тільки тому, що вона сама тим хвора. Людина зі здоровим розумом, вона не може казати, що кругом всі блудники, якщо вона сама від цього вільна. Не може. Кожний бачить світ через призму свого розуму. Якщо тобі здається, що кругом всі перевертні, лицеміри, неадекватні, блудники і злодії, це тобі повинно підсказати, що це ти такий. І ти бачиш людей через свій розум. Люди, яких ти бачиш, це зеркало твого серця, яке твоє серце таким ти й бачиш людей. От є такий вислів популярний, кажуть про міліцію, мінти погані. Я вам розкажу свідоцтво. Їдемо ми з однією людиною на, на служіння. І стоїть міліція перед кольцом. Стоїть міліція перед кольцом. І водій, який їхав зі мною, не включив поворотника, що він з'їжджає з, з кольця. Вони побачили, включили мигалки, догнали нас. Вийшов водій з ними, спілкується, бачу. Час іде, жарко в машині, я вийшов на вулицю подихати. І один із цих двох міліціонерів впізнав мене каже, я слухаю ваші проповіді. Мені так неприємно, що треба буде платити штраф. Що можна придумати? Я кажу, та що можна придумати? Відеокамера каже, все зафіксувала. І він мені каже, річ, від якої в мене впала челюсть. Давайте я заплачу цей штраф сам. Мені за 50 моїх два роки ніхто ніколи з міліції не пропонував заплатити штраф, який вони самі наклали. Я кажу: та ви що смієтеся, якщо вже не можна нічого змінити, то я заплачу цей штраф. Ні, ні, це відпадає. Забрав протокол. Дзвонить мені каже, скажіть, будь ласка, ідентифікаційний код водія, бо треба, я думаю, він шуткує, викине цей протокол. Просто, як то кажуть, хотів зарисуватися коло мене. Ну він мені дзвонить, каже, дайте код, бо я хочу заплатити той штраф. І він заплатив 500 гривень штрафу. Скажіть, я можу сказати після цього, що всі мінти погані? Я не маю морального права так говорити, бо це неправда. Другі її, на автовокзалі йду, їм пиріжок. Йду напряму, там нема ніякої пішоходки. Два стоять у формі з протоколом, вже руки потирають, напишуть штраф. Кажуть, будемо пане на вас штраф писати. Я кажу, за що, хлопці? Ви перейшли в неположеному місці. Кажу, ну за рулем мене штрафували, а за пішоход ще ніколи. І один із цих двох кричить, я його знаю, каже, це блогер священик каже, не пиши йому, ідіть з миром. Друзі мої, як можемо ми казати, що всі мінти погані? Як ми можемо казати, що всі жиди погані, де коли люди кажуть, всі жиди погані. Ісус Христос з тієї нації, мама, яка його родила, єврейка. Всіх 12 апостолів євреї, всі святі пророки євреї. Слово спасіння до нас донесли євреї. Як можна після цього казати, що жиди всі погані? А хто нам дарував спасіння, якщо не ця нація? Не всі погані. Може, десь був там у твоєму селі корчмар, який дурив всіх, але це він поганий, а не вся нація. Може був в твоєму житті міліціонер, який тебе неправильно оштрафував, але це не значить, що всі мінти погані. Це не значить, друже, що в Верховній Раді всі крадуть. Це позиція злодія. Кругом всі крадуть. Тому, друзі мої, Бог нам пропонує дивитися на людей не через призму свого характеру. А дивитися на людей як на Боже Твориво. Боже Твориво прекрасне, людей треба вчити любити. В людях треба вчитися бачити щось добре. В кожному можна побачити щось добре, а можна бачити тільки погане. От людина готовить їсти, старалася, приклала старання, ну не вийшло. Можна бачити старання, які людина приклала, а можна бачити кінцевий результат, а в кінці взяла, пересолила і все зіпсула. Ну, не вгадала вона з тою сіллю, а можна бачити, от, тип, і відкинути, і, і кинути той баняк, а можна оцінити старання, що людина хотіла тобі догодити. Проповідник хотів тобі послужити, але в нього можливо не вийшло. Співак хотів тобі послужити, може в нього не вийшло. Друга людина хотіла тобі зробити добро. Ну ти навіть міг цього не побачити. Ти от 20 разів тобі зробили добро. На 21-му людина була без настрою. І ти по цьому 21-му випадку охарактеризуєш цю людину, забувши про те добро, яке зробила тобі в житті. Ця людина так не можна робити. Так не можна дивитись на світ. Тому, друзі, не кажім так, що всі брехуни кругом, всі кругом нерозумні. Обично нерозумні кажуть такі слова. Якщо, на твою думку, всі кругом нерозумні, ти один із них. Ви знаєте, є такий закон притягання. Якщо Алкаш переїжджає в якесь село, за день він вже знає там всіх місцевих хлопців, любителів костра і сонця, їх тягне. Докупки. кубки. Духи за тим стоїть. Що... Ви знаєте, колись у комуністів був такий лозунг «Пролетарі всіх країн. Єднайтеся. З'єдналися всі пролетарі. І там, де був пролетаріат, до сих пор не можуть відчухатися від наслідків пролетарізму. А де були господарі, нормальні люди, там нормально живуть. Тому люди, які люблять вживати алкоголь, вони кучкуються, вони один одного нюхом чують. За кілометр. Сплетники теж кучкуються. Їм цікаво, якщо людина не любить сплетні, вона не буде дружити з сплетником, бо їй не цікаво це. Блудників теж тягне докупи, вони теж, як мухи на гній, один до одного липнуть. І коли ти в такому оточенні живеш, і ти кажеш, кругом всі сплетніки. Може це тому що ти сплетник? Кругом всі блудніки. А ти що робиш з ними? Чого ти дружиш з цими людьми? Твоє оточення, воно характеризує тебе. Недармо у світі кажуть таку поговорку. скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Якщо мені не цікаві сплітники, я за кілометр від них. Якщо мене не тягне до блуда, я тримаюсь, на пушечний вистріл від таких людей, тому що мені це неприємно. Але якщо ти з цими людьми дружиш, і ти кажеш кругом всі такі. Кругом всі не такі. це твій розум такий. Тільки немудрий буде казати на людей, що вони немудрі. Тільки селюк буде обзавати всіх сел... селом. Бо ти сам такий, ти сам такий. І від повноти серця говорять твої уста. І мені так здається, щоб побачити світ прекрасним, треба, щоб Бог змінив твоє серце, щоб ти піднявся на висоту. І з тої висоти, не твоєї гріховної жалкої, а із з висоти Божої, щоб ти подивився на цей світ, що Він прекрасний. У ньому живуть прекрасні, благословенні люди. Ви знаєте, добрих людей тягне чомусь до добрих. Я на цій землі бачив дуже багато добрих людей і бачу. І я не можу сказати, що всі погані тепер неправда, неправда. Мені в житті багато людей зробили добро, багато мені допомогли. Багато людей або кажуть, там в Америці там всі зіпсовані неправда. Я туди приїхав, мене зустріли в аеропорту як свого рідного брата. Мене накормили, поселили в домі, повезли, мене показали країну. Я не можу сказати про цих людей, що всі зіпсовані, Європа зіпсована, Америка вульгарна, брутальна. Тільки на Україні живуть святі люди. Це твій світогляд. Це Твоє бачення неправдиве. В цьому світі є багато прекрасних людей. Багато прекрасних. Хто не бачить цих людей, я бажаю, знаю, як знає, я казав колись один Божий чоловік, який гі... за гієзією я молився, і казав, що? Господи, відкрий йому очі. Тому що Єлісій бачив одне, а гієзій бачив друге. Бог відкрив очі гієзію. Бог відкриє очі Агарі, яка не бачила колодця в пустині. Хай Бог відкриє твої і мої очі, щоб ми побачили, що ми в церкві з прекрасними людьми, з хорошими людьми. У нас хороші брати, хороші сестри. Ми живемо в хорошій країні. У нас хороший президент, у нас хороша земля, у нас все хороше. Тільки це хороше можна. Треба мати дар побачити. А можна їсти мед і спати на дорогій перині, і не бачити, на чому ти спиш і що ти їш. Тому, що, як казав Христос, темрява засліпила твої очі. Чим більше ти будеш прекрасний, чим твоя внутрішність більше буде наповнятися Христом, тим прекрасніший буде світ. Кругом тебе. І, як написано, із нічтожного, навчишся звлякати драгоценне, в самій поганій людині щось добре будеш бачити, І якщо це добро буде жити в твоєму серці. Той, хто не відчув Божої любові, він не може любити когось. Її треба пережити. Той, хто живе у світі зла, він не може бачити добра, бо він живе в світі зла. Бог пропонує вийти із світа зла. Зняти чорні окуляри, які надіває дьявол, і побачити братів, сестер, багато прекрасних людей, з якими можна дружити, жити і славити ім'я Господнє. Хай Бог допоможе нам побачити, які в нас прекрасні жінки, брати, що це не покарання від Бога, а благословіння від Бога. Хай Бог нашим жінкам допоможе побачити, які у вас прекрасні чоловіки, які прекрасні діти. Деколи на тих дітей кричиш, ну, здається, що твої самі погані. І ти думаєш, за що Бог так покарав. А потім приїжджають якісь люди, дивляться на твоїх дітей і кажуть, тебе такі прекрасні діти. Думаю, і що в них прекрасного. Що ви там побачили прекрасне? Да, вони прекрасні. Деколи здається там дивишся на свою жінку чи на свого чоловіка і думаєш в плоті. А потім Бог відкрив очі, де другі люди приходять і кажуть: в тебе прекрасна жінка, в тебе прекрасний чоловік. Чу... Та що ти там говориш? Я ж то краще знаю. Ти не знаєш краще, ти просто в окулярах чорних, дьявольських. Зніми свої окуляри і подивися очима Христової любові на свою жінку, на свого чоловіка, на своїх дітей, на братів і сестер по церкві, і ти побачиш, що світ зовсім інший, як ти його бачив раніше. Велась навозний жук із навоза і ставай орлом. Молимся.